Ми стаємо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці 4 роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть.
Всім привіт! Ми учні четвертого класу, і ми сьогодні випускники початкової школи. Ми хочемо трішки підготувати наших вчителів до зустрічі з нами.
За час навчання у початковій школі ми вивчили 33 літери українського алфавіту.
Ми перечитали, не дочитали, зачитали <clears throat> до дірок 460 херсонських книжок.
Загубили 40 поганих привичок, 60 кулькових ручок, безліч олівців, 68 гривень 50 копійок.
Над важкими завданнями поламали 18 голів, 15 замків у рюкзаках та 3 стільця.
Вступаючи в ряди учнів середньої школи, перед обличчям своїх товаришів, батьків, вчителів урочисто обіцяємо.
Біля дошки стояти, як кращий воротар, не пропускаючи повз вуха жодного питання, навіть найбільш важкого і підступного.
Доводити вчителів до температури кипіння 100 градусів за Цельсією.
Плавати тільки на добре і відмінно у морі знань, пірнаючи з самих глибин.
Дорога Надія Олександрівна, сьогодні ми йдемо та хочемо подякувати вам за вашу турботу, терпіння і знання, що ви давали нам щодня. Ви наш наставник, друг і натхнення.
Ви найкраща вчителька у світі. Дякуємо за вашу доброту, за те, що ви допомагали нам, навіть коли ми робили помилки. Ми дуже цінуємо вашу любов до нас.
Ви зробили наше дитинство яскравим і незабутнім. Дякуємо за вашу доброту і увагу, за вашу підтримку у будь-який момент. Ми пишаємося, що маємо таку чудову вчительку.
3, 2, 1. Шкільні спогади розблоковані.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так було кожного ранку, в понеділок та й не тільки.
А так бувало, коли не приходив сусід по парті.
Коли треба писати контрольну роботу, а ти до неї не приготувався.
Не питай.
Твої відчуття, коли потрібно списати, а зв'язок з інтернетом відсутній.
Але в нашому класі є завжди ті, хто завжди дасть списати.
Дякую тобі.
Твої думки, коли хочеться 10, а вчителі ставлять 8.
Я не здамся без бою.
На уроках математики про алгебраїчну прогресію.
Поясни, поясни, поясни мені ти, поясни, поясни.
На уроках фізики, коли читаєш задачу.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров.
Коли у вас останній урок, то думки тільки про це.
Відпусти, я благаю, відпусти.
В кінці семестру ми нарешті згадували про оцінки та казали: "Мені мало".
У цьому році в стінах рідної школи обов'язково все
буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be one.
Дорога Юлія Сергіївна, хочемо висловити вам щиру подяку за відданість, терпіння та підтримку. Ви не лише вчите нас знанням, але й допомагаєте розвиватися як особистостям, навчаючи життєвих цінностей, відповідальності та взаємоповаги.
Ваше серце відкрито для кожного з нас, і за це ми вам дуже вдячні. Ви стали не лише наставником для нас, але й другом. Дякую вам за вашу невтомну працю, за те, що робите з нас кращих людей.
Дорогі випускники, сьогодні ви завершуєте важливий етап шкільного життя. Для вас відкриваються нові горизонти для мрій та звершень. Бажаю вам сміливості у вибору шляху, віри в свої сили та щирих людей поруч. Нехай попереду буде багато перемог, яскравих вражень і добрих змін. Слава Україні!